У мене є тип. Всередині є тип. Добрий день! Все. Зараз. Дороге товариство, ставимо лайки, підписуємось на канал та коментуємо. Всі посилання в шапці профілю. Диви, як чітко.
Ну ти страшний спеціаліст.
Зарізав. Прикинь, сняв одного. Мінус. Мінус два.
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Курва, хотів танка підпалити, а він за мене роз'їхав.
А я їбати в рот не хотів, йо.
Йоп твою мать, добре, що я відео знімаю. Пацани, ви подивіться, де я є. Чуєш, я не буду летіти донизу, мені все сподобало.
Ластівки, ластівки, ластівки.
Опа, я його взірвав, прикинь. Вертушка, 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 вертушка.
А ну пади вниз. Пади, курва, вниз, щоб я тебе тут не бачив.
Попав. Хвоста попав. Я його посадив. Дефаю, я дефаю, ти піднімаю. Опа, снайпер працює справа. Блять, та йобаний.
Вікнами нахуй!
Мінус один.
Ніхуя собі, блядь.
І що ти робиш?
Дав мінус. Це буде в кліпі, щоб ви розуміли.
Ого, ого, а чого так?
Боже, яке кончене!
<laughs>